Ну, так буде звук тепер точно. Е, та, щось звук трохи не те. Е, вітаю. Отже, прямий ефір. Вибачте за проблему зі звуком. Е, це ніч з тридцятого вересня на перше жовтня. Е, почався другий місяць осені. Е, час дуже швидко летить. Здавалося, недавно літо почалося, вже другий місяць осені. Скоро новий рік. Е, готуйтеся. Друзі, повернулися з Закарпаття. Напередодні там були заходи за участі єврокомісарки Марти Кос, яка відповідає за розширення Євросоюзу. Вона приїде в Київ, буде мати зустріч з президентом. А так на Закарпатті знайомилася з європейською інфраструктурою, яка інтегрує Україну в залізничну європейську спільноту, і також розвиток Євроколії чотирнадцять тридцять п'ять був там на Закарпатті. І вже от в Києві провів ефір у Марка Фейгіна. Хто не подивився його в прямому ефірі, я виложу в себе на Ютубі, тому буду радий, якщо зможете поділитися вже моїм ефіром. Ставте лайки на це відео, будь ласка, ставте ваші запитання і підтримуйте Сили оборони. Я не буду оригінальним, буду далі вас просити підтримати двадцять восьму бригаду, яка стоїть на Донеччині. Збір на всі потреби цієї бригади є вкрай актуальним. Даю в описі відео банку, на монобанки, на Приват двадцять чотири і так само тут в чаті теж даю. Тому, будь ласка, долучайтеся, будьте щедрими, тому що ворог він з великою радістю був би вже в Києві і управляв Україною, але тільки завдяки героям, які на Сході, на Донеччині в дуже-дуже некомфортних умовах стримують ворога, повірте мені, якби не вони, все було б набагато гірше. Тому, коли ми критикуємо, можливо, недостатні результати, да, треба розуміти, що ці результати більш ніж достатні, тому що могло бути все набагато гірше. Отже, прямий ефір, давайте поспілкуємося. Що у вас там, до речі, з Фейгіном ви подивилися мене чи ні? А тим часом Дональд Трамп, він назвав Медведєва тупим. <laughs> Тому що, звичайно, я так розумію, Трамп допік Медведєва, остаточно він вже кілька разів на нього реагував. І йому подобається ображати, подобається ставити на місце, подобається давати ляпасів таких словесних. І, звичайно, коли почав на нього стартувати цей, це нікчема Медведєв, да, колись був, уявляєте, президентом ядерної держави, перетворився на повну нікчему. От коли він став стартувати на Трампа, Трамп з великим задоволенням став давати йому здачу і давати йому дуже боляче. Тому, коли була нагода Трампа, зустріч в Вірджинії з генералами американської армії, яких зібрав міністр оборони Піт Гегсет для того, щоб їх відчитати за погану фізичну форму, пропаганду Л Г Б Т в рядах оборони і бороди, да, і нагадав, наказав готуватися до можливої участі у війні. Так от Трамп приїхав на цю, на цей виступ і е, мав свою промову перед американськими генералами і назвав Медведєва тупим, тупою людиною. І попередив його, щоб той не розкидався ядерними погрозами. А в разі чого в Америці ядерної зброї більше і вона краще, ніж в Росії, сказав Трамп. Росія там нам трохи погрожувала нещодавно, сказав Трамп. І я відправив ядерну, ядерний підводний човен, один або два, найбільш літальну зброю, яка коли-небудь була створена людством. Засновуючись на його згадці про ядерну зброю, а це було сказано реально тупою людиною, яка в них працює, адже він згадав слово «ядерка». Я перемістив один підводний човен або декілька човнів до російського берегу, просто щоб бути обережним, тому що ми не можемо дозволити людям розкидатися цим словом. Це слово на букву «Н» – нуклеар. Як, є, є два слова на букву «Н», які не можна використовувати. І якщо чесно, якщо дійде до використання, в нас цього більше, ніж у всіх інших. Мається на увазі ядерної зброї, каже Трамп. В нас більше, в нас краще, але це щось, що, про що ми навіть не хочемо думати. І якщо хтось згадує про це, туди зразу ж негайно відправляється субмарина. Мені подобається, звичайно, як Трамп знущається над Медведєвим, тому що ми розуміємо, що Медведєв, він скоморох, але він наближений до столу. Скоморох, він заступник Путіна. Насправді, в політичній ієрархії Росії Медведєв друга особа. Якби це дивно не було, він заступник голови Ради безпеки Росії. І те, що він собі дозволяв, то Трамп його дуже різко посадив на місце, що після цього Медведєв вже якось став трошки більш обережніший в своїх маніакальних заявах. Тому Принаймні, заради цього Трампу треба було зібрати американських генералів, щоб вкотре пройтися по цим нікчемним російським керівникам. Отже, тим часом Україна підводить проміжні підсумки програми PURL, Prioritized Ukraine Requirement List, тобто закупівля зброї для України коштом членів НАТО в Америці, після чого НАТО отримує цю зброю, передає її Україні. Значить, є чотири оборонні пакети на два мільярди доларів. Нідерланди виділили п'ятсот сімдесят вісім мільйонів доларів, три країни Скандинавії, Данія, Норвегія, Швеція виділили чотириста дев'яносто п'ять мільйонів доларів, Німеччина виділила рівно півмільярда доларів і Канада виділила рівно півмільярда доларів. PURL працює з вересня і вже доводить свою ефективність. Це приклад, коли союзники об'єднуються, щоб забезпечити українське військо всім необхідним, сказав Єрмак, підводячи перші підсумки. А Володимир Зеленський назвав цю ініціативу дуже цінним механізмом НАТО, який перетворює підтримку союзників на відчутні спроможності України. Зараз узгоджується ще п'ятий і шостий пакети з американською стороною. Зафіксовано бажання профінансувати цю закупівлю п'ятого і шостого пакетів коштом Бельгії, Литви, Латвії, Естонії, Ісландії та Люксембургу. Вони готові внести в майбутній п'ятий пакет. Загальна мета України – забезпечити мільярд доларів на місяць в межах ініціативи, щоб повністю реалізувати всі плани. Тому е- важливо розуміти, що відбувається. Важливо розуміти, що відбувається ціною надзвичайних дипломатичних зусиль української команди Зеленського, Єрмака, Сибіги, прем'єрки Свириденко, всіх дотичних осіб відбувається надзвичайно складна, але результативна робота по перетворенню Америки на союзника в цьому протистоянні Росії. І з чого ми починали, згадайте, з яким негативом стартували на президента в Білому домі, і яка зараз атмосфера на цих переговорах. І це не дуже просто було, повірте мені, не дуже просто. Кіт Келлог відправився до Варшави на Варшавський форум з безпеки. Розказав, чому домовлявся з Лукашенком. За його словами, переговори Америки з Білоруссю потрібні, щоб не просто звільнити політв'язнів, а щоб забезпечити канал зв'язку з Путіним для врегулювання війни в Україні. Зосередження Америці, Америки на Лукашенко пояснюється тим, що ми знаємо, що він багато розмовляє з Путіним. Ми не впевнені, що він йому каже, але ми знаємо, що він розмовляє з ним, сказав Келлог.
Також Келлог порівняв масштаби втрат Путіна з війною в Афганістані, В'єтнамі та Україні. Сказав, що це найбільша сухопутна війна з часів Другої світової. І навів цифри втрат. Сказав, що з Афганістану росіяни пішли, втративши вісімнадцять тисяч осіб. Ми, американці, залишили В'єтнам, втративши шістдесят п'ять тисяч осіб. Зараз ми говоримо про кількість загиблих і поранених з обох боків, яка перевищила мільйони, це приголомшливо. І тому я вважаю, що в цій війні потрібно якось покласти край, сказав Келлог. Але тут, бачите, він згадав вісімнадцять тисяч осіб, які їх Росія втратила в Афганістані. Так вони в Бахмуті поклали двадцять тисяч тільки, сам Келлог це сказав. Тобто, ви уявляєте, взяття насправді вже не міста Бахмут, а руїн. І за це заплатити двадцять тисяч, щоб потім фронт з руїн Бахмута прийшов в руїни Часов Яра і там зіштовхнувся з двадцять четвертою бригадою Львівської імені короля Данила, і далі вже два роки стоїть і не можуть куди пройти. Ну, це такі собі, звісно, результати. Не переконаний, що це можна назвати успіхом Путіна в цій війні. Так, також Келлог в Варшаві загалом багато говорив, багато говорив по ділу. І е, також сказав, що Путін не здатен перемогти НАТО, він не здатен перемогти Захід, просто не здатен, в нього немає для цього ресурсу. Сказав Келлог Варшавському економічному форуму. Я говорив з високопосадовцями у Вашингтоні, мене прямо запитували, чи можуть росіяни виграти цю війну, каже Келлог. Я відповідав, ні, не можуть, в них просто нема сил перемогти у війні після трьох років таких втрат. Це дуже важливий меседж, не тому, що Кіт Келлог займає таку проукраїнську позицію, але й тому, що він транслює цю позицію у вуха Трампу. І це дуже турбує росіян. Я от перед нашим ефіром послухав виступ Лаврова. Так він там, Келлог, намагається применшити його вагу і вплив, і каже, що от Трамп, мовляв, і Келлог мають різні погляди, і те, що каже Келлог, не відповідає баченню Трампа, каже Лавров. Тобто Лавров інтерпретує думки американських високопосадовців, президента і е, е, президента і е, його спецпосланника. Да. Тобто таким чином ми бачимо, що в намаганні маневрувати Росія не відповідає за свої дії, а починає інтерпретувати, коментувати дії другої сторони. Ну, звичайно, це найкращий кращий спосіб перевести фокус уваги, перевести дискусію в інше русло, давайте когось іншого коментувати, а не свої дії. Тому вони коментують, що між Келлогом і Трампом є розбіжності, і та проукраїнська позиція Келлога, мовляв, це не те, що думає Трамп. Ну так вони самі між собою розберуться, ви свою частину роботи виконуєте. Де переговори, де мир, де все, що було обіцяно на Алясці і потім в Білому домі під час дзвінка Трампа Путіну.
Можна сказати, що ну, така активність, звичайно, вона працює на руку Україні, тому що вона показує, наскільки Путін ефектно дурив Трампа до пори до часу, а тепер отримує по заслугам. Росіяни отримують по заслугам щодня, і сили безпілотних систем вразили чотири північнокорейські САУ «Коксан». Це дуже, до речі, ефективна північнокорейська зброя, яку Росія отримує для того, щоб вбивати українців. Тому, коли хтось каже, що це там ледь не <laughs> громадянська війна, да, тільки не зрозуміло, що там робить північнокорейська зброя, північнокорейські солдати. Так от, полк «Немезіс» в складі сил безпілотних систем виявив і знищив установки «Коксан» на Луганщині та Запоріжжі. Одну з цілей знищено у взаємодії з іншими підрозділами Сил оборони. «Коксан» – це північнокорейська ста сімдесятиміліметрова самохідна артилерійська установка. Одна з найбільш далекобійних ствольних артилерійських систем в світі. Такі установки армія Росії отримала від Північної Кореї як воєнну допомогу для нарощування артилерійських спроможностей. Ось такий результат. Тим часом видання The Telegraph опублікувало своє бачення того, як можна було б гарантувати безпеку в Україні. Журналіст Роланд Оліфант розглядає варіанти, як Європа могла б відповісти на російське вторгнення в її повітряний простір. В якості одного з варіантів журналіст пропонує ініціативу Sky Shield, тобто повітряний щит, яка була розроблена ще навесні в березні цього року. Це сто двадцять натівських винищувачів для постійного патрулювання українського неба по черзі. І ця ідея була розроблена півроку, але не отримала подальшого ходу. І от тепер він закликає розглянути цей Sky Shield як варіант і обговорити це на саміті в Копенгагені першого-другого жовтня, на саміті Європейської політичної спільноти, де регулярно бере участь наш український президент. Так, також до Копенгагена прибули українські військові, які розпочали розгортання в Данії місії для розширення українського досвіду захисту від дронів. Українські захисники прибули на ці навчання в Данії, і ці навчання можуть стати основою для нової системи протидії дронам. Український досвід найбільш актуальний в Європі, каже президент Зеленський. Наш досвід, наші фахівці, наші технології можуть стати ключовим елементом майбутньої системи європейського захисту «Стіна дронів».
А Росія далі продовжує займатися провокаціями і вкидами. Речник Кремля Пєсков заявив, що мешканці Одеси та Миколаєва, наших північних ворот, південних наших ворот, які вони хотіли захопити, але не змогли, що вони хочуть приєднатися до Росії, мешканці Одеси і Миколаєва, але бояться про це заявити. Уявляєте, який цинізм. Тобто вони починають війни, окуповують чужі території. Раніше вони хоча б знаходили тих, хто про це говорив, і потім на них посилалися. А тут вони навіть не знаходять, хто про це каже, але кажуть, що є такі люди, які хочуть, щоб Одеса, Миколаїв були Росією, і тому ми будемо воювати за ці міста. Навіть не кажучи, про кого мова. За словами Пєскова, люди, які мешкають в цих містах, а також мешканці Одеської і Миколаївської областей, зараз не мають можливості підвищити свій голос за ідею вступу в склад Росії. Це просто небезпечно для життя, заявив Пєсков. А насправді тут я це прокоментую від себе. Тобто, в принципі, це така має бути, на думку Пєскова, це небезпечно для життя заявити про бажання вступити в склад Росії. А от нормально по йому мало б бути, що в принципі можна за це виступати, за це нічого не буде. Тобто, от якби можна було заявляти в Україні, що ми хочемо бути частиною Росії, і за це нічого не було, Пєсков був би довольний. Тобто, ну це ж такий дебілізм в голові в людини, або свідомий, або цілеспрямована маніпуляція, що він допускає думку, що виступати за від'єднання своїх землі від своєї держави і приєднання її до іншої, це має бути ок. Це має бути толерантно прийнято суспільством як частина політичної дискусії. Да це, за це просто треба саджати в тюрму за державну зраду. Але росіяни, звичайно, вважають, що ми так маємо толерантно до цієї ідеї ставитись. Отже, вертаюсь до думки Пєскова, який сказав, що от мешканці Одеси і Миколаєва, це для них небезпечно для життя висловити свою справжню думку, що вони хочуть бути в Росії. Да. Дивно, якби щось навіть подібне в Росії хтось заявив про те, що вони хочуть від'єднатися від Росії, долучитися, наприклад, до складу Китаю, да, що б з ним було. А в Україні, виявляється, вони вважають, що має право така дискусія точитися в суспільстві. Ну, які негідники, да? Просто мерзота. І з політичної новини внутрішньої, то Кличко знову попався на своїх соратниках, які займаються зловживаннями владою з метою власних інтересів. Ес бе у і Національна поліція викрили заступника, точніше навіть не заступника, а керівника апарату Кличка, який протягом повномасштабної війни відпочивав за кордоном під виглядом службових відряджень. В листопаді двадцять третього, в жовтні двадцять четвертого чиновник виїжджав до Євросоюзу під виглядом службових відряджень, хоча насправді був на відпочинку в Італії та Іспанії. Йому інкримінують дві статті – підроблення документів і службове підроблення. Мова йде про керівника апарату К М Д А, тобто керівник апарату Кличка Дмитро Загуменний. Він їздив у Флоренцію та Барселону за підробними запрошеннями. Значить, до Іспанії на шість днів під приводом участі у Всесвітньому конгресі Smart City Expo, але запрошення, як виявилось, організатори йому не надсилали. А потім був сім днів в Італії під приводом участі в конференції Observatory on Regeneration. І потім теж з'ясувалося, що організатори йому теж нічого не надсилали. В ці поїздки Загуменний брав з собою родину і потім складав апарату К М Д А письмові звіти про відрядження. Ну, кільце навколо Кличка все ще зжимається, зжимається, але ніяк не зіжметься. Я не розумію, скільки можна ще це тривати. Київ реально виглядає як столиця країни третього світу. В той час, як інші міста в набагато складніших умовах, наприклад, Харків, виглядають чистішими, сучаснішими і багато в чому доглянутішими. Угу. Так, друзі, лайки ставте, будь ласочка. Так. Президент також казав про ситуацію на Запорізькій атомній електростанції, назвав її критичною, адже ситуація така, що станція вже тиждень відключена від живлення, від енергомережі, забезпечується електрика від дизель-генераторів, які не розраховані на таке і ніколи не працювали в такому режимі так довго. Ну, тобто для підтримки станції і уникнення саморуйнування треба, щоб в неї було електроживлення. От його немає через обстріли Росії, а генератори вже не справляються. Жоден терорист в світі не дозволяв собі робити з атомною станцією те, що робить зараз Росія. І правильно, щоб світ про це не мовчав, сказав Зеленський і говорив на цю тему з генсеком ООН Антоніо Гутеррешем. До речі, я теж бачив, як Гутерреш спілкувався мило, любезничав з Лавровим під час того, як Лавров приїхав на Генасамблею ООН в Нью-Йорк. Там була фотосесія, Гутерреш стояв, тиснув руки, підійшов Лавров і висловив претензію, що Гутерреш тисне йому руку на фоні двох прапорів ООН, замість того, щоб там був прапор ООН і прапор Росії. Гутерреш відповів йому, що по протоколу, що всім командує протокол, і по протоколу тільки для президентів вивішують їхній прапор, а всіх інших гостей приймають на фоні двох прапорів ООН.
Лавров щось там пожартував, а Гутерреш далі теж пожартував, сказав, що ви знаєте, пане Лавров, в чому різниця між Аль-Каїдою і протоколом? В чому, питає Лавров? В тому, що з протоколом не можна ні про що говорити і ні про що домовитися. А з Аль-Каїдою хоч про щось, то можна і поговорити. Ну, такий собі жарт. Взагалі сам факт таких люб'язних розмов між Гутеррешем і Лавровим точно показує, що така пасивна позиція ООН у війні щодо війни України з Росією далеко не випадково. Далеко не випадково. Друзі, давайте до запитань і будемо далі рухатися вже в напрямку відбою. Так. Дякую всім, хто казав, що в мене не було звуку на початку. Звук з'явився. Дякую всім. Так, так, так. Ірина пише, що був прекрасний ефір з Майком Фейгі, Марком Фейгіним. Мені дуже приємно, я його виложу. Подивитися мене на каналі. Наталія Іванівна, дивилася ваше інтерв'ю з Марком, сподобалось, цікаво, дякую. Дякую вам. І Ніна Камінська, вітання з Вінниці, вітання в Вінниці. Ганна Гайтарана, не дивлюсь останнім часом Фейгіна, бачила, що він часто говорить з журналісткою Порошенка. Ну, є таке, да. Але нічого не поробиш. Світлана пише, на тебе сьогодні наїхав Грішин з Ісландії. Що за неподобство, неприємно було слухати. Я уяви не знаю, хто це, що вони там наїжджають. Ну, пусть собі люди живуть своє якесь нікчемне життя. Якщо їхнє життя побудовано на тому, що вони мене згадують, то вони для мене ніхто, і я про них навіть не згадую. Я про їх існування вже і забув, що вони там розповідають. Тому, ну, напевно, в такий спосіб саме стверджується. Це що ревнощі, заздрощі, ну, що поробиш, буває таке. Можна порадити пити воду для заспокоєння. Так. Котигорошка. Нове ІПСО почало розганяти Кремляді. Мовляв, перші два дні дві тисячі двадцять другого року Путін хотів тільки налякати, і танки були без боєкомплекту. Але українці почали стріляти першому, тому, тому самі винні. Не ведіться. Ну, це повна маячня. Та так танки ж, там же ж вертольотний десант був. Там же ж був прорив кордону танками на залізничних платформах і так далі. Причому тут танки без боєкомплекту? Може, і вертольот був без десантників, просто літав, так скажемо, провітрював повітря над Києвом. Повна маячня. Вікторія Жукова, гарний ефір з Фейгіним, дякую. Ольга, слухаю вас, пане Сергію, постійно з Нової Зеландії. Пан Зеленський і його команда найкраще в світі. Дуже дякую, пані Ольга, підтримуйте Силу оборони. З Нової Зеландії це теж можна робити. В описі відео е, Є посилання. Так. Амос Сонус. Хороший ефір, живий. В нього зараз переважно гості, які кажуть про події, наче нас і нашого президента не існує, і ми ні на що не впливаємо. І згадують лише погано. Так що ви порушили рівновагу каналу. Та мені тільки за, ну, як можна не згадувати те, від кого все залежить насправді. Тому що без українського президента ніхто ні про що не домовиться. Хлопців з Ісландії вважають, що тільки вони завжди праві. Рідко їх дивлюся. Якось нецікаво стало. Ганна Гайтанова. Вірите, я взагалі не дивлюся. Якось моє життя від цього гірше не стало. Тому, ну, вам вирішувати, що робити, але чесно, я навіть не, я не уявляю, от що, я б когось сидів би згадував з інших YouTube-каналів, мені що робити нема чого. А люди чомусь втрачають свій час, вигадують якісь фейки. Пам'ятаєте, про мій арешт цей Корчинський теж маразматик написав. Ну, з якою метою? Ну, людям нема що робити. Я вам скажу так, все, що не є некрологом, є піаром. Нехай згадують. Окремі моделі Томагавк можуть вдарити на п'ять з половиною тисяч кілометрів. Це буде аж до Байкала. Під них вже є вісім пускових установок в сухопутному їх виконанні, які списуються. Анатан. Я нічого цього не знаю, ну, сказали і сказали. Василіко Олег. Сергій, прокоментуйте, що ваші колеги з У П та Ен Ве вас за людину не мають. А я не знаю, що, про що мова йде, де вони вже щось заявили. Ну, там половину цих людей я на роботу приймав, тому мені, звісно, теж кумедно слухати, що вони мене за людину не мають. Я не знаю, що вони, та чесно, мені немає часу, жодного бажання в ці інтриги влазити. Скажу так, що половина з цих людей, які зараз там працюють, були найняті мною на роботу. І вони нікчемно працювали в ті часи, їх доводилось дуже багато переписувати, робити зауваження, змушувати копати глибше, працювати ретельніше. Можливо, вже навчилися, але в мене не дуже багато часу досліджувати їхню діяльність. Тому, нехай собі далі вдосконалюють свої журналістські навики і вважають все, що вважають за потрібне. У нас демократична країна, але е, зараз слухати таку оцінку мені, звичайно, трохи смішно. Гайдай у Кисельова без стыда и совести поливали Ермака лайном, заявляя о его провале. А третья штурмовая заявляет о побеге президента. Как это возможно, такая наглая ложь? Марина Белоусова. Я не знаю. Я не знаю, ну це повна маячня. Ну я не знаю. Який президент? Він нікуди не збігав, він тут. Про що мова взагалі йде?
Третя штурмова, ну, третя штурмова частина сухопутних військ України, під, в них є командування. Вони не можуть займатися політикою. Я не уявляю, що вони робили такі політичні заяви. Не може такого бути. Вікторія Любименко, дякую за стрім. Які перспективи у нас на перемогу взимку, на вашу думку? На мою думку, перспективи такі, що зараз буде сезон сповільнення війни, і це відкриє більше про простір для переговорів, тому що наступну кампанію Путін почне навесні, готувати почне її взимку. Ну, от зараз від осені до середини зими є певне вікно можливостей. Україна налаштована на те, щоб закінчити війну в цьому році. Це офіційна позиція. Ми робимо все для того, всі вимоги, які ставлять американці, все виконуємо. Щоб ніхто навіть в найстрашнішому сні не сказав, що Україна в якийсь інший спосіб реагує, ніж треба, що Україна зацікавлена в мирі. Але ми не можемо гарантувати, що санкції Америки будуть накладені, і це змусить Путіна сісти за стіл переговорів. Не може, тому що це не наша компетенція. Так, друзі, все. Дякую вам за увагу. Пів на другу ночі, прямий ефір був. Підтримуйте Сили оборони, менше дивіться нісенітницю, зберігайте тверезий розум, довіряйте виключно перевіреним джерелам інформації. І гуртуйтесь навколо сил оборони, навколо українського президента. Ні ті, ні інші Україну жодного разу не зрадили, і ні ті, ні інші не зрадять. І саме на них спроможність України вийти з переговорів з результатом, який нас всіх буде влаштовувати. Всіх обійняв, до скорого, до побачення.